Всім привіт! Мене звати Олеся Манько, і я хочу для вас провести медитацію на здійснення конкретного бажання. Сядьте зручно, постарайтеся, щоб нічого вас не відволікало. Зробіть глибокий вдих і видих. Ваша голова розслабляється, ваша шия розслабляється, ваша права рука розслабляється, розслабляється ваша ліва рука, ваш живіт, стегна, ваша права нога і ваша ліва нога. Ви повністю всі розслабляєтесь. Все тіло ваше розслабляється. Глибокий вдих і видих. Відпустіть всі очікування від медитації, йдемо в роботу. Уявіть себе в приємному місці. Це може бути така стежина, яка йде по лісі. Вам приємно йти по ній. Ви прислухаєтеся до цвірінькання пташок. Ви бачите, як літають метелики, проміння сонечка. Дуже спокійно і тепло, і затишно. Ви гуляєте по лісі і розглядаєте цю красоту. Ви йдете, йдете. Помалу ви виходите на таку поляну. Поляна така світла, багато квітів на ній. Вам так спокійно. І навколо ви бачите ніби різні двері.
І ви маєте можливість відкрити одну із дверей. Підійдіть до тих дверей, які вам зручно відкрити, до тих дверей, які кличуть вас до себе, і відкрийте ці двері. Переступивши в поріг, ви попадаєте в місце, коли ваша мрія здійснюється. Уявіть свою мрію. І ось вона здійснюється. Чи це покупка будинку, чи покупка машини, чи подорож мрії, чи річ, яку ви давно мріяли купити, чи це омріяна сума на карту, чи дорога прикраса. Що би це не було, уявіть собі момент, коли ваша мрія здійснюється. Уявіть, як ви себе відчуваєте, коли вона здійснюється, як вас переповнюють емоції, як вам тепло, як вам приємно, які ви щасливі, скільки у вас є радості. Потрогайте свій подарунок, свою мрію. Можливо, вашу мрію хтось вам подарував, а можливо, ви самі собі її придбали. Неважливо, важливо те, що вона збулася. Як пахне ваша мрія? Як вона виглядає? Якою виглядаєте ви, коли здійснилася ваша мрія? Вас переповнюють емоції, можливо, це сльози радості, можливо, це мурашки по тілі. Можливо, вам просто хочеться кричати на повні груди. Як ви себе відчуваєте? Побудьте в цьому моменті, насолодіться тим, що ваша мрія здійснилася. Побудьте там в моменті, коли здійснилася мрія.
А тепер поверніться до дверей, які ви прийшли, з яких. Відкрийте їх і поверніться назад. З відчуттям того, що ваша вже мрія здійснилася, і ви доторкнулися до неї. Подякуйте біля дверей за ту роботу, яку ви зробили, і ваша підсвідомість показала, як це буде. Подумайте в голові, які дії ви можете зробити для того, щоб пошвидше здійснилася ваша мрія. Які підказки прийдуть в вашу голову. Побудьте з цим, подумайте, що приходить. Прийміть ці підказки, подякуйте підсвідомості. А тепер стежиною повертайтеся назад. Повертайтеся назад, подивіться на гарні краєвиди, спускайтеся стежиною назад і повертайтеся до себе теперішнє. На рахунок 3, 2, 1 ми відкриємо очі. 3, 2, 1. Подякуйте собі за медитацію, за те, що ви пішли в практику. І я вам також дякую. З вами була Олеся Манько і медитація на здійснення конкретного бажання. До зустрічі в наступних відео.